Станіславе, після вчорашньої впевненої перемоги над е, Біпою і сьогоднішнім матчем із Львівською політехнікою напрашуються прикрі пала- паралелі, коли був поєдинок знову ж таки проти Київбаскета і потім знову Політехніка. Як не повторити той е, не надто вдалий досвід?
Е, Так, ми пам'ятаємо, як склалося у Львовському баблі після першої гри, коли ми перемогли Київбаскет. І потім на другу гру. Ну, вчора пос- після гри тренер с- одразу після о, роздягальні сказав нам, що ми повинні вже забути о, перемогу над е, Біпою і думати, і налаштовуватися, налаштовуватися на Львівську політехніку, тому що це команда з до- досвідченими гравцями, і ми вже один раз допустили е, по- осічку з ними. І зараз у нас таке турнір, турнірне становище. Після вчорашньої перемоги ми вийшли на друге місце, і я вважаю, що тепер ми повинні утримувати цю позицію. І для цього нам потрібно перемагати у кожній грі.
Політехніка наразі перебуває у доволі непоганій формі, за рахунок чого ця, ця команда здобуває свої перемоги. Що, які в першу чергу сильні сторони їхні потрібно буде нівелювати сьогодні?
Ну, я вважаю, що у них є два, можна сказати так, е, ключових е, поінтгарда. Це е, Горобченко, який останнім часом показує дуже гарний баскетбол, і Фещук теж опитний гравець. Тобто е, він багато вже років у цьому ділі, і він розуміється на цьому. І ну, я вважаю, що нам потрібно з ними справитися у першу чергу, і там вже перемога буде за нами.
Давай, давай, давай.